Доброго дня!
Добрий день!
Сьогодні Andersen Charity знову у Львові. І мені дуже приємно, що ми допомагаємо Західноукраїнському дитячому медичному центру. Будь ласка, ось це для вас.
Ми дуже дякуємо. Ми все використаємо для того, щоб діти були поліковані, припильновані. Щоб наша лікарня на початку війни була визнана як лікарня-хаб, яка приймає дітей з проблемами онкологічними, з проблемами онкогематологічними з цілої України. За цей час через нашу лікарню пройшло близько п'ятсот дітей, яких ми приймали. Всі діти, які лікувалися в Київському Охматдиті, були евакуйовані до нас, і всім їм ми проводили сеанси гемодіалізу і перитонального діалізу. Наша лікарня розрахована на сто вісімдесят ліжок, що одночасно можуть діти перебувати в стаціонарі. З них порядка дітей тридцяти є внутрішньо переміщених. Будь-яка лікарня, зокрема зараз в час війни в Україні, потребує іншої допомоги. І ми щиро вдячні благодійному фонду Andersen Charity за те, що допомагаєте нам рятувати українських дітей, а це є наше майбутнє, і ми переможемо в цій війні, і всі разом спільно. Лікарі, діти, наші військові і всі благодійники. Слава Україні!